Церква Божа, слава Ісусу Христу! Давно вже я тут не був, щось так виходить, але завжди, завжди радий бути. Люблю, коли є можливість, коли є час. Зараз просто такий період в житті, коли дуже часто в роз'їздах, не на місці, але дякую Богу за можливість сьогодні бути тут і хочу поділитися з вами словом, думками. І для цього я хочу прочитати одне місце з Божого Слова. Це буде післання до Галатів, 6 розділу і з першого вірша і нижче, по 5. Браття, якщо й буде викрита людина в якійсь провині, ви, духовні, виправляйте таку в дусі лагідності, спостерігаючи за собою, щоб і самому не бути спокушеним. Несіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христовий. Бо коли хто думає, що він дещо, будучи ніщо, той сам себе обманює. Але нехай кожний випробовує своє діло і тоді буде мати похвалу тільки стосовно себе, а не стосовно іншого. Бо кожен понесе власну ношу. Ось це місце, напевно, я особисто, наприклад, з самого дитинства це місце знав. І воно так було якось, знаєте, в голові ти постійно от знаєш, що там, носіть тягарі один одного, допомагайте один одному. Я думаю, для вас теж це місце не вперше прочитано, не вперше ви чуєте про нього. І для нас, для нашого розуміння, що таке тягар, що таке нести тягар, тим більше тягар іншого, що це може означати. Я, напевно, весь час думав, що нести тягар іншої людини – це щось, наприклад, коли людини проблема от фінансова, матеріальна, щось їй треба допомогти, вона десь будується, вона, наприклад, може десь щось там, в неї брак чогось, в тебе це є, і ти кажеш, я тобі поможу, от на тобі, я тебе підтримую, тобі дам. І я думав, що це означає, що я несу тягар іншої людини, бо я йому чимось допоміг. І знаєте, зовсім недавно, читаючи це місце, я побачив його зовсім по-іншому. Я зовсім по-іншому зрозумів, що тут мається на увазі. І хотів би я почати з останнього вірша, якого прочитав, з 4-го.
Це передостанній. Але нехай кожен випробовує своє діло і тоді буде мати похвалу тільки стосовно себе, а не стосовно іншого. Знаєте, за певний такий час в християнстві я помітив, що у нас з вами є така невеличка одна проблема. А може це не проблема, може це наша така особливість. Ми любимо себе порівнювати з іншими людьми. Можливо, навіть не любимо, але ми це робимо. Я порівнюю себе з іншим братом, і я дивлюсь на нього так, ну цей брат менше молиться, менше читає, я трошки більше, значить я трошки кращий. От в мене якби трошки вже рівень вищий. Чесно, в мене, я спостерігаю за собою таке, от є такі речі, ти так порівнюєш себе з кимось, і ти думаєш, ну слухай, та не так все погано. Не така вже й велика біда. І апостол Павло, і взагалі Біблія нас застерігає, каже, не порівнюйте себе з іншими. Каже, у вас є своя ноша, у вас є свій тягар. Каже, випробовуй своє діло сам, дивися на себе. І знаєте, я думаю, я впевнений в тому, що Біблія, вона нас вчить порівнювати себе з собою вчорашнім. Себе сьогодні з собою вчорашнім. От як я вчора жив, як я вчора був, який в мене був вчора духовний рівень, як я вчора, можливо, мав які цілі, пріоритети і сьогодні. І якщо я хоч трішки в цьому змістився, виріс, значить в мене є певний прогрес, певний ріст. І Біблія каже, якщо ти будеш дивитися на брата, якщо ти будеш порівнювати себе з іншими, ти завжди знайдеш когось, хто буде гіршим за тебе. І ти скажеш, ну, в мене все добре, я вже трошки виріс, вже от немає такого. І тоді зникає якийсь такий стимул рости далі. Ти думаєш, ну вже якби маю певний рівень, порівнюючи з кимось, так не так і погано дивиться. І оце місце, про яке я казав, носіть тягарі один одного. От я хочу задати вам запитання. Скажіть так про себе. У вас було в житті таке, що от ви зустрічали людину в церкві, яка думає не так, як ви, має інший характер, як ви, і вам з нею трошки тяжко. Я думаю, що таке бувало. Я думаю, що це є такий момент, і ми з вами всі різні люди, і зустрічаємось з кимось іншим. Знаєте, церква – це місце, де зібрані всі люди з різними характерами, з різними думками, поглядами. І от не виключення, що в церкві може бути людина, яка думає зовсім по-іншому, як ви. І часом буває так, ну такий в неї характер цікавий, от так вона поступає, що ти аж думаєш, ну як так можна? Як така людина просто от з таким характером? І знаєте, як я казав, церква – це місце, де зібрані люди зовсім не ідеальні, але люди, які прагнуть вчитися і змінюватися.
Наприклад, люди цього світу, вони, можливо, змирилися, вони, можливо, не відкрито їм, вони не знають, що можна мінятися, що можна змінювати себе, свою духовну людину. А ми люди, які прагнемо вчитись. Ми знаємо, що є Біблія. Біблія для нас – це як світло, як рентген, який показує, що в нас є якісь недоліки, і ми можемо їх усунути і змінитися з Божою допомогою. І от, зустрічаючи таких людей, ми часом думаємо, як мені цю людину полюбити? Як мені цю людину полюбити, а тим більше, як мені виконати закон Божий, щоб проявити до нього любов? І тут вступає в дію оцей вірш, який я читав, «Носіть тягарі один одного». Як я казав, до недавнього часу я думав, що нести тягар іншої людини – це просто чимось допомогти. От сталася в людини скрутна ситуація, і я допоміг. Я зробив, і я вже можу сказати, що я поніс цей тягар. І знаєте, зовсім недавно я прочитав це саме місце, але якось по-особливому. І я зрозумів, що нести тягар іншої людини – це не просто допомогти їй, коли їй важко. А нести тягар іншої людини – це вмістити цю людину, це вмістити неідеальний характер цієї людини. Це вмістити неідеальні звички, якісь, можливо, які тобі не подобаються, якісь думки, дії цієї людини, які тобі не зовсім до вподоби. Але, роблячи це, ти виконуєш закон Христовий, ти приймаєш цю людину і ти проявляєш до неї любов. І тут вступає в дію зовсім інше місце. Знаєте, дуже часто, коли ми, бачачи людину, яка трішки по-іншому мислить, як ми, і поступає, зразу приходить така думка, щоб якось цю людину, ми не кажемо прямо осудити її, але щось от про цю людину якось сказати, якось дати їй якусь характеристику. От ти можеш бачити таку людину, і з твоїх уст або в твоїй голові можуть бути думки, ну, все понятно з цією людиною. Ну, ця людина отака, вже її не зміниш. Вже вона отака от буде, така є, і все. І знаєте, тут приходить момент, коли ми, не знаючи повністю ситуацію, не розуміючи людину, ми беремо і ставимо себе на місці судді. І сьогодні вже згадувалося про те, що ми судимо, і ми кажемо, ось з цією людиною вже все зрозуміло. Оця людина отака. І ти береш на себе роль Бога, і ти стаєш суддєю, і ти, будучи рівний, такий самий, як і ця людина, ти кажеш, так, от вона така. І Бог дивиться на це І Бог бачить усіх нас з вами рівними. Він бачить усіх нас з вами однаковими. Ми з вами усі однакові люди, з якими Бог щось робить. І Бог дивиться на цю ситуацію, що брат якось принижує свого брата, осуджуючи його, виносячи йому вирок, він дивиться і він розуміє, що цей брат зараз превозноситься, що ця людина, вона зараз принижує іншого. І тут далі в цьому пише, апостол каже, бо коли хто думає, що він дещо, будучи ніщо, той сам себе обманює. І апостол нас застерігає, каже, не думай про себе більше. І тут зразу приходить на пам'ять інше місце, яке говорить, випереджайте один одного в пошані. Знаєте, це дуже важко. От, чесно, з власного досвіду скажу, дуже важко проявити до людини пошану, якось вознести людину в своїх очах, проявити до неї от такий якийсь, подумати, що вона вища за тебе. Важко. Якось легше людину принизити, легше про людину щось сказати. І знаєте, апостол Павло, він застерігає, каже, не думай про себе більше. Не думай про себе більше. А чому ми думаємо більше? Тому що ми порівнюємо цю людину на основі себе. Ми дивимося, слухай, от я би так ніколи не зробив. Сталося щось в людини, десь помилилася, десь уступилася, десь стався якийсь непередбачуваний випадок, і ти такий, ну я би так ніколи не зробив. От в мене такого в житті нема, значить я кращий. І в нас підходить така псевдоправедність, така на підсвідомому рівні гордість, і ти такий ставиш цій людині вирок. І ти кажеш, я за цю людину кращий, я є трошки вищий. І апостол Павло, він закликає, каже, не думай про себе більше. Не порівнюй себе з іншим братом, який десь там впав, який десь там помилився. Порівнюй себе з собою вчорашнім. Чи ти тронувся з місця, чи ти рухаєшся, чи твоє пізнання Бога змінюється, чи ти ростеш в пізнанні Бога. Але нехай кожен випробовує своє діло, і тоді буде мати похвалу тільки стосовно себе. Знаєте, я пам'ятаю один випадок. Одного разу я надумав одній людині зробити подарунок. Це знайомий, і добре знайомий, ми з ним спілкуємося. І я вже замовив, і я думаю, ну було б класно би йому купити подарунок. Він заслужив. По відношенню до мене, він так мені багато добра робив. Я думаю, було б добре би йому купити. Я вже замовив цей подарунок, іде в дорозі, все. І тут якось стався один такий випадок, він вчинив стосовно мене не дуже добре. Хоча там нічого такого не було, але мені не сподобалося. Я такий думаю, певно, треба відміняти цей подарунок. Щось я поспішив. І знаєте, тут просто як наш мозок працює.
Ми з вами отакі люди, якщо з нами добре, то й ми добре. Якщо зі мною погано, ну то треба якось і відповідно відповісти. Біблія закликає: не платіть злом за злом, не будьте такі, як інші люди. Ставтеся до інших людей, робіть так, як хочете, щоб зробили вам. І знаєте, я зрозумів одну суть, яку Біблія нас навчає. Не чиніть, не поступайте з людьми відповідно того, хто вони є. От дивишся, оця людина щось мені зробила, от треба їй відплатити. Ні. Вчини з людиною так, дивлячись на себе, дивлячись, хто ти є. Поступай згідно людини так, дивлячись, хто ти є. Пам'ятай, що ти учень Ісуса Христа. І я таки думаю, слухай, пройде якийсь час, ця ситуація з цією людиною забудеться, цей випадок пройде, і тим більше не критичний випадок. Подарунок хай буде, я думаю, буде цій людині приємно. І я так розумію, що я хочу рухатись не відповідно того, що мені ця людина зараз зробила, які в мене зараз з нею там оці горки емоційні. Ні. Триматися першопочаткового плану. Я надумав, я хотів зробити їй приємне, і я зроблю. І цього вчить нас Біблія. Пам'ятати, що ми з вами учні Ісуса Христа. І ми можемо з вами вчиняти з людьми, ставитись до людей, згадуючи, розуміючи, хто ці люди є, хто вони є для нас, які вони є для нас близькі, не близькі. І ми можемо, знаєте, до когось справедливо, до когось несправедливо, але завжди ми будемо справедливо і чесно поступати з людьми, тільки тоді, коли будемо пам'ятати, хто ми є. Ми учні Ісуса Христа. І те навчання, яке ми отримали, якщо ми будемо випромінювати і давати іншим людям поступати згідно цього навчання, ми завжди будемо справедливо вчиняти і чесно. І я хотів би, щоб зараз оператори висвітлили фотографію, яку я скидав. Це один із будинків в Ізраїлі. І він дуже цікавий, бачите, він такий реконструйований. Частина з хороших, гладких, акуратних блоків і частина щось такого незрозумілої форми каміння. Ось приблизно так на нас дивиться Бог, і ось такі нерівні камінчики ми з вами усі є. І Бог з тих нерівних камінчиків має збудувати певну будівлю. І знаєте, для майстрів, які розуміються, для мулярів, які мають в цьому толк, я думаю, вони би краще будували з таких прямих блоків, ніж з таких то круглий, то прямокутний, то трикутний камінець. А Бог, він з нами працює. От Бог з таким матеріалом працює. І згадується друге місце, де каже, Ви каміння живе. І знаєте, проблема, ладно би там камні різної форми, так проблема в тому, що воно живе, і воно часом не хоче будуватися, воно часом не хоче ставати на це місце, де його ставлять, і воно часом думає, а стану я на місце цього плоского камня, я круглий, може я попаду туди, і мені буде там легше. І знаєте, тут працює цей момент, коли ти, не знаючи ситуацію іншої людини, от про цей тягар вертаємося, ти, не розуміючи тягаря цієї іншої людини, ти думаєш, слухай, був би я на цьому місці, я би ніколи так не зробив. От я би цей тягар поніс, от я би не мав такого характеру, от в мене би не було таких проблем. І стаючи на місце цієї людини, ти не розумієш, що там може бути зовсім інший тиск, який тебе просто роздавить. І поки ти оцінюєш іншу людину зі сторони, ти завжди будеш її осуджувати. Поки ти не підійдеш до людини, поки ти з нею ближче не познайомишся, поки ти її не зрозумієш. І я хотів би зараз такий підсумок просто закликати нас, друзі, нести тягар один одного. Це означає вмістити людину. Це означає допомогти і матеріально, і фізично, і в будь-якій сфері допомагати людині, зносити її оці життєві перешкоди. Але я хотів би звернути сьогодні увагу на той момент, коли ми, буває, не вміщаємо інших людей. І ми зразу хочемо винести осуд цій людині. Ця людина не така, як я. Можливо, вона щось по-іншому думає. Можливо, ця людина по-іншому бачить. От вона не така. Попробуй вмістити людину. Попробуй задати собі запитання, чому людина так думає? Взагалі, чому в неї таке мишлення? Чому в неї такий характер? Можливо, щось сталося в неї в житті. Можливо, вона неспроста так це думає, можливо, неспроста так говорить. І знаєш, коли ти почнеш співпереживати цій людині, коли ти заглибишся в цю ситуацію, тебе тоді не буде бажання сказати, ця людина якась не така. Цю людину треба відкинути, цю людину треба її остерігатися. Коли ти входиш всередину в проблему, в розуміння цієї людини, ти починаєш її розуміти. І треба пам'ятати, що хтось дивиться сьогодні так і на нас. І для когось ми з вами не зрозуміли оцей камінець, який хтось хоче відкинути, не вмістити. Але дякувати Богу, що є такі люди, які не спішать нас осуджувати, але можуть запитати, а що сталося, чого ти так думаєш? От взагалі, от як ти до цього дійшов? Тому, друзі, Біблія нас сьогодні закликає нести тягар один одного. Найперше, вмістити людину. Не з ідеальним характером, з якимись недостатками, з якимись незрозумілими діями для нас. Найперше вмістити. І так ти зможеш виконати закон Христовий, любити свого ближнього. А Богові хай буде слава. Амінь.